Так, сьогодні будемо е, курку готувати, але спочатку зараз рибку ми погодуємо оцих от ай, красенів. Поки що, поки що сам прийшов. Ну нічого. Зараз ми йому щось наріжемо і поріжемо. Так, готово. Чекає, сидить. От уже словацький котик. А де друзі твої? Що ти сам прийшов? Іди. На, їж. Та не бійся, чого ти вже другий день їж. А, вон і друзі прийшли. А що ж ви, я вас звав, звав вас не. А де третій? Так, ну трошки вони поїли. Зараз будемо готувати ми самі собі. Ну зараз третій може прийде, зараз ще наріжу вам. Так, ну все, ми помили. І у нас та ж сама рубрика, готуємо з того, що у нас є в наявності. Е, в наявності у нас є суміш якихось травок. Ми присипку робимо її. Так, далі у нас є знову ж таки паприка. Це, до речі, класна штука. Так. Ну, думаю, все доста буде. Так, у нас є трошки перчика. Ух, ну, нормально. І сіль. Так, і додаємо трошки олії. Так, це ми все перемішуємо і даємо там настоятися, я не знаю, півгодинки, годинку. І потім будемо запікати. Так, хлопці, бачу, що ви всі вже прийшли, да? Всі, всі, іди. Іди тро, трошечки я вам. Ну, блін. Що ж ви? Боже, такі голодні, йо-моє. Так, а у нас тут сонечко трошки. Ага.
Так, ну що, все замаринувалося, відправляємо в духовку, ставимо десь двісті градусів і на півгодинки. А далі дивимось, що у нас вийшло. Так, ну що, у нас вийшла ось така краса. Все, швиденько, бистренько, з того, що є, всім смачного, всім пока. Так, ну а все разом це буде виглядати десь от, ось так. Всім смачного.